Забиваємо лом і пішли. П'ять тички берете. Отак робиться довкола. Ми тут посадили, теж треба закріпити, тому що маса буде велика. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Е, сьогодні вирішили вам показати, як тут на Львівщині садять фасолю. Це я пам'ятаю ще з моєї пам'яті, як ми садили. Оте тики ставили, це ми вже тут посадили. Ми тут посадили ясь, тут називають її не ясь, а називають її сас. Сас. Оце такі. І ще є в мене перепелине яйце. Трошки я повибираю, тут трохи є такого, бачите, оце перепелине яєчко таке. Ще в мене є один сорт, але пізніше трошки, це спаржівка. Жовта, широка, і її стручками жаруть, варять, борщ варять, що хочете, жарити можна. Це е, теж будемо садити на тички. Е, тички два три метри, два не буде, буде більше, три метри. Е, між тим вісімдесят сантиметрів, тут вже у нас посаджене. А зараз детальніше покажу, як ми садимо. Оце наш такий урожай. Це ще тільки травень, а в нас вже урожай. Різна капуста, гляньте. Різна капуста. Переважно ми перепробували, ну і нам більше подобався е, ясь, оця біла. Вона солодка, крупніша, добра. Е, навіть можна, коли ще зелені стручки, але велика ще не, не, ну як кажеться, не дозрівша, не засохла фасоля, ми її теребимо в кульки і в морозилку. Тоді не треба ні відмочити, ні нічого. Вкинули в борщ, бо хто любить борщ, той е, варить фасолею, як це борщ без фасолі. О. І я той самий рембекс і ще взяв таке для мурав'їв, бачите, для мурах. А чому? Тому що вони тут багато є. Ми коли кидаємо довкола, кидаємо довкола, е, зараз просто покажу. Отак робиться довкола. Цей. І зараз я вам покажу просто-напросто. І так по, по кругу ми ложимо. Це я вам просто показую наглядно. О. З десять штучок вкинули. дванадцять прийметься, не прийметься, не знаємо. Лишнє не буває. Воно буде отак трошки рембекса і трошки ми сипемо отак. Сипемо для, для мурав'їв.
О. І помаленьку закриваємо. І помаленьку закриваємо. Бачите? Помаленьку ми закрили. Отак ми так і робимо. О. Ми закрили. Ну, це я просто показую і це один. І зараз я покажу, як я робив самі е, ямки. Бо це ж треба закріпити, тому що маса буде велика, маса велика. І буває, що вони їх гне. Якщо погано засіпати, то воно гне. Якщо заб'єте. Ось такий лом. Забиваємо лом і пішли. Бачите? І пішли. О. Така яма у нас вийшла. І добре запихає, бачите, добре запихає. О. І воно тримає. Воно буде тримати. Далі ми не будемо робити. І це наша так садиться фасоля. Переважно тут білу тую ясь садять. Ну, є різні, звичайно. Але переважно перевагу дають білі фасолі ті. Там і чинахи приготуєш, і дещо такого приготуєш, що непогано вона і родить. Вона і родить дуже добре. О. Кожному, як то кажеться, яка подобається. Ну і спаражівка. Спаражівка, так, так її називають. Вони мають жовті. Ну, правда, є спаржева фасоля, є тоненькі, то, тонка, має саму цю. Струками можна їсти, коли жовта, вона молода. Берете самі оці стручки по кусочках на сковородку з бобом зеленим і жарите. Дуже смачно. Приправи самі додасте, які хочете. Це ми постійно так садимо. Є вона кущівкою, а є вона, що плететься. Але кущівкою вона трошки менша є. А ця широка, добра. На ринку не раз я показував, в, в, той, в роздріб продавали по п'ятдесят гривень, там пів кілограма, чи як, ну я не знаю скільки було, чи до кілограму. І так важили, продавали, люди брали. І так само можна заморожувати. Є, що закручують з томатом, з чим хочете, різними приправами закручують, теж непогана е, штука. Це самі, самі ті стебла. Е, коли вона вже всередині буде трошки, як то говориться, фасолинка. Можна і без неї, тільки щоб воно, сам струк, кажу, він непоганий, стручок, а, а, а добрий. О, от так, так хотів вам показати. І хто займається тут, я щоб бачив, а одного разу я бачив, це було м, Житомирська область я проїжджав, Хмельницьку, то там е, плантація чимало була, поле. І тик стояло е, дуже багато. Тут, як я, припустимо, яких тридцять-сорок до п'ятдесяти, а там, певно, і до тисячі, тому що дуже, кажу, багато було. Ще питаю, де такі тички берете? Ну, це вже, певно, три роки, це мені швагро привіз, е, старі, старі привіз, десь, може, двох, двохрічні, о, вже менше сажає, а так, коли б йде просіка ліса, е, убирають ті е, палки, не, щоб не палити, вони собі е, роблять отакі тички. Просто просіка ліса по-любому йде, тому що там, щоб не захащувати, а це є та сама, як то говориться, оріх ліс, ліщовий, ну, лісковий, лісовий. Ліщина. Оце з тої ліщини якраз добрі ті. Тому що дуба ви не зрубаєте ні нічого. Переважно це все повністю є ліщина. Будемо дивитися далі, буду показувати різні свої цей хазяйство нагороднє. І я вам пізніше покажу так само, покажу вам, як вона фасоля буде рости, навіть ті для приготування тих бобів, як що до чого. Може хтось попробує, багато знають, свої рецепти дадуть. І будемо дивитися. На цьому я буду закінчувати свої відео. Бувайте всі здорові. І дивимося далі мої відео, як воно буде рости. І вирощуємо разом фасолю. До побачення.